Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться в такому мальовничому місці в лісі, неподалік села Бобриця, Київська область. Будемо дробити на даному об'єкті гілля. Гілля знаходиться за будинком, там почищений ліс. Заїхали вже за будинок. Зараз будемо починати з цієї купи. Дробити будемо на землю. Так, зробили тут. Цю купу трохи розібрали, ще перерізаємо, тако, складаємо гарненько на купу. Паркан будемо встановлювати. Зараз прибираємо під паркан, будемо далі по участку. Такі будинки будуйте собі. Все, продовжуємо роботу. Так, щепоріз у нас GC 1500, двигун Дукар 420, це 15 кінських сил двигун. По документах до 12 см, в загальному так, до 10 можна дробити в сирому вигляді. Така з нього щепа виходить. Бо сухе, якщо сухе, то чудова щепа виходить. Перемістилися на другу ділянку. Ще тут трохи для будинку передробимо. В такому режимі працюємо. Передробили ми ще тут, там передробили нижче і там ще передробили. Це вже ми зробили за 2 години сьогодні. Йдемо далі, будемо дивитися. Перейшли тут спереді ділянки. Трохи захламлена акація тут. Зняли хобота зі ската. І зараз будемо його в ліс розкидати. Зараз буду показувати, як це виходить. Зняли кожуха показувати. Так виходить, вона розтрушує його. Така трохи товстіша акація. На метрів 7 розтрушує. 8 десь. Так працюємо. Куб. Трохи тут акацію ще дороблюємо. Колюча акація. Рада.
Коротше, робимо ще тут біля дороги, кстати, з іншої сторони дороги. Теж без кожуха ліс витрушуємо його. Беремо по гілці. Акація колюча. Так воно його розтрушує. В принципі, само йде. Так працюємо. Так, там трохи передробили, крупніше повідкидали, зараз те оставили, бо там може бути все, що хочеш на кінець роботи. А зараз будемо це все підбирати. Тут таке воно як валком іде таке вздовж ділянки. Так, працюємо зараз вже тут в кінці ділянки, там воно купу зробили. Тут там воно купу зробили, ведемо зараз такого цей кагат перебиваємо, виходить. Він такий тут повздовж дерева десь підчищали. Сухе трохи тяжко йде, але вже там перезупиняєшся тут. Так, через деякі обставини приїхали вже на цей об'єкт через тиждень. Сьогодні робимо оцю купу і такого йдемо підряд. Вчора, 20 березня, також провели, замінили також масло двигуна, залили, виходить туди літр юко, також ножі, заміна ножі, гужони сюди вкрутили, повітряного фільтра замінили, прошприцювали підшипники. Робимо відлік 50 мотогодин і повторюємо знову операцію. Заміна фільтра, заміна ножі міняється кожних десь кожну зміну. Так, завершую роботу з цією купою. Така щепа виходить. Тут працюємо, там пару куп зробили.
Воно, в принципі, робиться, щоб такі справи. Тут теж Дніпром. Так, завершуємо роботу, це ми вже тут аж зверху піднялись, позачищали за битовками. Тут теж все попідчищали. Крупніше в одну сторону, щепа в другу. 10 годин часу у нас тут пішло сьогодні. У нас звідти до отудова. Чималий шмат роботи тут. Не так багато по щепорізу, багато там перескладали, вже трохи воно пресувалось, сухе з минулого року. Тому такий результат бачимо. Тут виходить, було таке скраляне, перемішане, непонятно що, але зараз будемо вибирати те, що гілля, будемо дробити тут. Виходить за битовками, розчищений участок і десь згорнули його все сюди. Зараз тут акацію попідрізали, кущі трохи. Кущі передробимо зараз і будемо пробувати все перебирати. Щепоріз GC 1500, Дніпром, пилочка 52H. Колюча трохи, якось обережно працюємо. Так, трохи зробили, така купа вже щепи вийшла, чимало. То і тут все таке саме найпротивніше. Залишається все під якимось листям, хвоєю, землею. Його треба якось витягувати, перетрушувати, дивитися, щоб не було проволоки, арматури, металу ніякого, камінців. От піску трохи отрушувати. Тому зараз якось будемо його розгрібати. Це теж не від. Закінчили роботу тут. Залишилось таке вже листя, якісь дрібні гілячки. Його ще вже страшно кидати, бо може бути і проволока, і пісок, і все, що хочеш. А так то передробили, в принципі. Така купа вийшла. Ну, кубометра 3 вийшло. 4 години роботи це на цю купу вийшло. Дуже таке противне. Ну, його вивезуть, просто візьмуть. Змістилися знову в цю сторону участка, в цей вугол. Тут ще купа така. Зараз її подрібнюємо, розрізаємо такі гіляки такі трохи дещо, але нормально йде все. Дещо зусилля треба придавати, але нормально. І Ну, таке буває, якщо сильно здорове пихать. І, до речі, відпав така защита глушника виходить. Повиривало болти. Вугол тут різьбою. Коли таке трапляється, треба витягнути гіляку, прокрутити назад барабана трохи і на повних оборотах включати.
А то?
І все працює. Підпихаємо його знову. Трошки забиваємо. Ось забивати. Там те, що щойно рубали, у мене ножі десь побили там. Може, все, що буде. Зараз все прибираємо і будемо їхати огляд їхню. Працюємо тут зараз. Переїхали тут вниз участка. Тут така чимала купа, там ще нижче купа, там купа, там трошки. Завершили роботу з цією купою. Така вийшла купа щепи. Так. Це тільки що робили тут, а там. Стали на купу нижче, виходить така так. Купа здорова, довга. Накидано і так, і так, і так. Зараз так будемо її розрулювати. Потихеньку попрацюємо. Результат покажу. Так, завершили роботу з цією купою. Така купа щепи вийшла. Тут таке дещо трошки валяється, але вже немає. Така щепа виходить. Але й така буває трохи гірша. І тут така вийшла.